Безпечний інтернет. Коломийські поліцейські провели для ліцеїстів інтерактивний урок. Школярам розповідали про кібербулінг, шахрайство, профілактику онлайн-загроз та як користуватися мережею без шкоди. Адже для сучасних дітей гаджети та інтернет давно стали невіддільною частиною життя. Однак часто школярі не знають, як правильно ними користуватися, а тому можуть стати жертвами кіберзлочинців.
Сьогодні був дуже цікавий урок, і я дуже багато дізнався, що є дуже багато шахраїв-агресорів, що є багато вірусів.
Ми грали в гру про безпечний інтернет. Ми дізналися від поліції багато чого нового.
Я дізналась дуже багато цікавого про безпечний інтернет, як безпечно спілкуватися, як уникати шахраїв.
Учням також розповіли про так званих хакерів, які часто починають свою протиправну діяльність у шкільному віці. Вони намагаються зламати чужі електронні гаманці та викрасти кошти. Тож поліцейські надали ліцеїстам практичні рекомендації, як вберегти свою персональну інформацію та не стати жертвою такого злочину.
Це сучасний світ, всі діти користуються інтернет-мережами, і потрібно бути обережними, щоб не попасти на шахраїв. Через те ми і проводимо такі лекції, щоб запобігати вчиненню правопорушень. Також я дітям розказала про основні правила кібербезпеки. Це не переходити за невідомими посиланнями, не передавати нікому свої особисті дані. Якщо діти вважають, що вони під загрозою якоїсь кібератаки, то потрібно терміново звертатися до батьків або педагогів чи до поліцейських, які зразу негайно відреагують на їхнє звернення.
Ліцеїсти разом з поліцейськими у формі інтерактивної гри та вікторини вирішували різноманітні завдання, що стосуються безпеки у мережі. Найактивнішим учням правоохоронці вручили грамоти. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.